Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Кілька разів мене просили розповісти про троянди без колючок, з гладесенькими пагонами. Ось і я теж, до речі, дуже цікавлюсь такими сортами, бо мене колючки дуже часто, ну, напрягають, не подобається мені, та? Ну, звісно, що через їхній травматизм. І ось я так побачила, що в мене не так багато троянд таких є. Або ж, можливо, я дещо забула, бо зараз ще дуже мало троянд з такими пагонами, що я можу дослідити. Тому з пам'яті розповім вам, які троянди у мене ті, що точно без колючок. Це є Midnight Blue, почнемо з неї. Midnight Blue та точно гладенькі прекрасні пагони. Ось не травматична троянда, тому я її дуже за це в тому числі полюбляю. І оскільки, я кажу, в мене досить якось мало по пам'яті сортів таких, то я думаю, що хто цікавиться цим питанням, дуже варто і, можливо, більше інформації ви навіть почерпнете з коментарів, бо я попрошу, звісно, щоб поділитися ще вашими сортами і спостереженнями ось щодо своїх троянд, які є без колючок. Імара, спрей, і я так думаю, що більшість спреїв, може всі-всі-всі, а може більшість таких, вони є з гладенькими пагонами без колючок. Отака в мене росла красуня, тому я її теж сюди додала. Цікава, звісно, багатоквіткова, квіти, пагони – це цілі букети цікавої такої біло-рожевої барви. Ще одна краса спрей Лув'яна, і так, найімовірніше, вони всі від Інтерплант, що Імара, що Лув'яна, що Orange Baby буде далі, чи Babe. <clears throat> Ось ця краса також є без колючок, з гладенькими пагонами, з високими такими досить міцними пагонами, з дуже гарними суцвіттями. Правда, несприятливі погодні умови можуть затримати відкривання цих квітів, бо квіти дуже тугенькі, і вони напіввідкриваються, вони не показують свою серединку, в них така дуже гарна гофрована форма. Ось, і вона в мене дуже підхоплювала борошнисту росу, оця красуня. Також індиголета. Єдине, що в мене вона все ж таки не досягала навіть метра, вона була досить низенька, хоч це й заявлений клаймбер. Тому, можливо, на ту величину чи висоту, чи довжину пагонів не проявилися колючки. Можливо, в когось, та неможливо, а точно в когось є, багатьох з вас є. Саме індиголета в вигляді клаймбера, високий потужний кущ. Будь ласка, підтвердіть чи спростуйте моє твердження, що в неї пагони гладенькі, нетравматичні і без колючок. Буду дякувати вам теж за цю інформацію.
Кахала. Це з тих, що я пам'ятаю. Але загалом в мене ж то, ну, є з десяток, мабуть, флористичних троянд, сортів троянд. Зараз вони всі обрізані були до рівня ґрунту, тому ще не повідростали, і я не можу сказати по всіх-всіх-всіх. Але навіть якщо там є в таких флористичних троянд, як там Memory Lane, Tiara, Westminster Abbey, Montmartre і так далі, то там швидше за все, що поодиноко. Але поки що я їх сюди не відношу, я буду спостерігати протягом сезону, і ще, я думаю, протягом сезону, коли наростуть хоча б досить високі пагони, що я зможу оглянути всю висоту там до метра, вісімдесят сантиметрів пагонів. Зможу ще підготувати відео, а наразі так, додаю сюди кахалу, ось, і також дякуватиму вам, навіть ті сорти, які я згадала, може у вас чітко є спостереження, ви пам'ятаєте, чи вони без колючок, чи вони з поодинокими колючками. Звісно, найкраще, коли це зовсім без колючок. Так, такі сорти троянди я б хотіла посадити більше. І, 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 звісно, що якщо ще й не хворобливі, такі умови хочеться втілити. Orange Baby, та, ця поза метр, гарна, висока, щедра, не колюча. І Orange Baby або Babe, теж інтерплант. І я так припускаю, бо є ще Yellow Baby. Я думаю, що це її напарниця чи сестричка. Можливо, вона теж... Ну, та й взагалі я кажу, як я на початку згадувала, я думаю, що все-таки спреї, вони більшість йдуть з гладкими пагонами, не колючими. Буду дякувати також вам за відгуки по цих сортах, і це буде корисно і мені, і точно тим, хто цікавиться цим питанням. В коментарях почерпнути інформацію. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!